АСД фракції 1, 2 та 3, історія, розробка, застосування та користь. АСД – антисептик-стимулятор Дорогова, це серія препаратів, розроблених в середині ХХ століття радянським вченим Олексієм Власовичем Дороговим. Його дослідження були зосереджені на створенні ефективного препарату для захисту організму від шкідливих впливів та стимуляції його захисних сил. Історія та розробка. В 1940-х роках, під час Другої світової війни, Радянський Союз активно шукав методи для покращення захисту та здоров'я своїх громадян. У цей час Олексій Дорогов, працюючи у Всесоюзному інституті експериментальної ветеринарії, почав розробку АСД. Перші експерименти проводилися на тваринах, а пізніше – на людях. Основним методом виробництва АСД є термічна деструкція органічних матеріалів, таких як кісткове борошно та інші тваринні тканини, при високій температурі. Цей процес дозволяє отримати конденсат, який містить велику кількість біологічно активних речовин. Фракції АСД. АСД фракція 1 – це перша версія препарату, яка мала обмежене застосування і не пройшла всі необхідні дослідження для широкого використання. Вона мала значні недоліки у стабільності та ефективності. АСД фракція 2. Ця фракція є водорозчинною і застосовується як для зовнішнього, так і для внутрішнього використання. Вона відома своїми антисептичними та імуномодулюючими властивостями. Препарат стимулює діяльність імунної системи, нормалізує обмін речовин і підвищує стійкість організму до негативних впливів навколишнього середовища. АСД фракція 3 – це жиророзчинна фракція, яка використовується виключно для зовнішнього застосування. Вона ефективна у лікуванні шкірних захворювань, таких як дерматити, екзема, грибкові інфекції та навіть деякі види псоріазу. Фракція 3 має сильні антисептичні та регенеративні властивості. Купити АСД третьої фракції ви можете на нашому сайті. Застосування та користь. Застосування АСД фракцій 2 та 3 охоплює широкий спектр медичних та ветеринарних потреб, внутрішнє застосування АСД 2 підвищення імунітету, поліпшення обміну речовин, лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, терапія захворювань печінки та нирок, профілактика простудних захворювань, зовнішнє застосування АСД 3 лікування дерматитів і екзем, терапія грибкових інфекцій, регенерація пошкодженої шкіри, лікування ран і виразок. Переваги. Ефективність. Препарати АСД демонструють високу ефективність у лікуванні різних захворювань як у людей, так і у тварин. Доступність. Препарати є відносно недорогими та доступними.
Універсальність, можливість застосування як внутрішньо, так і зовнішньо. Недоліки та критика. Незважаючи на всі переваги, АСД не був офіційно визнаний медичною спільнотою як стандартний медичний препарат. Це обумовлено відсутністю великомасштабних клінічних випробувань та непідтвердженістю багатьох заявлених ефектів. Також існують певні побічні ефекти при використанні препарату, такі як алергічні реакції та непереносимість. Висновок. АСД фракції 1, 2 та 3 представляють собою цікаві та багатофункціональні препарати з багатою історією розробки та використання. Незважаючи на те, що вони не отримали офіційного визнання в медицині, багато людей і ветеринарів продовжують використовувати їх через доведену ефективність у лікуванні ряду захворювань. Однак, перед використанням цих препаратів важливо консультуватися з фахівцем, щоб уникнути можливих побічних ефектів і забезпечити безпечне застосування.